Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про унікальне свято, присвячене дивовижним мешканцям Африки – зебрам. Міжнародний день зебри – це чудова нагода дізнатися більше про цих граційних тварин, їхню роль у природі та виклики, з якими вони стикаються. Давайте разом вшануймо цих смугастих дивотварин. Зебри – це ссавці родини коневих, які живуть переважно в саванах Африки. Їхній унікальний смугастий візерунок – це не лише прикраса, а й важливий елемент їхнього виживання. Візерунок смуг у кожної зебри унікальний, як відбитки пальців у людей. Факт перший. Унікальні смуги. Смуги зебри не лише прикрашають, але й допомагають їм ховатися від хижаків. Рухоме стадо створює ілюзію мерехтіння, що заплутує левів і гієн. Факт другий. Природний захист від комах. Смуги зменшують кількість укусів мух ЦЦ та інших комах. Факт третій. Сімейна структура. Зебри живуть у групах, які називаються гареми. Вони складаються з одного самця, кількох самок і їхніх малюків. Факт четвертий. Водна залежність. Зебри не можуть жити без води більше трьох днів, тому вони завжди тримаються поблизу водойм. Факт п'ятий. Зникаючі види. Деякі види зебр, такі як зебра Греві, перебувають на межі вимирання через втрату середовища проживання та браконьєрство. Сьогодні популяція зебр зменшується через вплив людини. Їхні природні місця проживання зникають через розширення сільськогосподарських земель, будівництво та зміни клімату. Крім того, зебри стають жертвами браконьєрів, які полюють на них заради шкіри. Підтримуйте природоохоронні організації. Є багато організацій, які працюють над захистом зебр та їхніх середовищ проживання. Уникайте продукції з тваринної шкіри. Не підтримуйте ринок, який загрожує життю диких тварин. Розповідайте іншим. Поширюйте інформацію про зебр та їхні проблеми серед друзів і знайомих. Допомагайте фінансово. Жертвуючи навіть невеликі суми, ви можете зробити великий внесок у збереження природи.
Вивчайте більше про цих тварин, читайте книги, дивіться документальні фільми або досліджуйте онлайн-ресурси. Організуйте тематичний захід, залучайте дітей до малювання зебр, створення костюмів чи розучування цікавих фактів про них. Відвідайте зоопарк чи заповідник. Якщо є можливість, подивіться на зебр наживо, підтримуючи екологічні ініціативи. Зебри відіграють важливу роль у підтримці біорізноманіття савани. Вони допомагають регулювати рослинність, яка є їжею для багатьох інших тварин. Крім того, зебри – це частина культурної спадщини багатьох африканських народів. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про Міжнародний день зебри. Якщо вам сподобалася ця інформація, ставте лайк, підписуйтеся на канал і поділіться своїми улюбленими фактами про зебр у коментарях. До нових зустрічей!